Жінка їде на курорти, каже чоловіку: "Хазяйнуй гарно без мене, я скоро приїду. Свиню до кнура звози, саме загуляла, добре гусей корми, щоб не було мало, бо приїду, тушонку будемо робити. Та кумові не дзвони, бо приїде, знов будете пити. Ти ж там теж дивись гарненько, лічися, на хлопців не поглядай. Додому їдь, довго не барися". Попрощались, обнялись, ще й поцілувались, сіла жінка у таксі, на поїзд помчалась. Тільки жінка від'їхала, Максим дзвонить куму. "Моя уже поїхала". Ото пощастило. Приїжджай завтра до мене, купи біле пиво. Приїхав кум, купив пива. Гуску зарубали, добре її засмажили, святкувати стали. Самогонки з пивом добре вже хильнули. Максим каже: "Куме, ми ж з тобою про свиню забули". Знайшли возик, свиню туди ледве посадили і, як якусь мадам, до кнура звозили. Ледь прилізли додому, полягали спати, а вранці свиня кричить: що, знов хоче гуляти? Похмелились, знов свиню в воза посадили і так її разів 5 до кнура возили. Свиня уже не кричала, сама в возик лізла. А гуси геть полетіли, бо хотіли їсти. Добре куми погуляли, свиня ледь не здохла. Гуси в вирій полетіли. Пропала тушонка. Сидить Максим, за голову взявся, що тепер робить? Де той кум узявся? Свиня лежить, додихає, і гусей немає. Куди вони полетіли, він і сам не знає. Все, клянуся, більше з кумом не буду я пити. Доріжу свиню, тушонку сам зроблю, а як все закінчу, дружину чекатиму. Може, мене простить, ну трохи полає, бо такої дружини, як у мене, ні в кого немає.